Експерти кажуть, що під час різдвяних свят шанс побачити прибульця зростає більше, ніж у будь-який інший час року. За даними Центру повідомлень про НЛО у США, у грудні кількість заяв про дивні об'єкти в небі різко зростає. Справжній пік фіксують саме 25 грудня. Технічний директор центру Крістіан Степ'єн пояснює це святковими феєрверками та світловими шоу. А представник Mutual UFO Network Рон Джеймс додає: у свята люди частіше не працюють, більше гуляють, дивляться в небо і помічають те, на що зазвичай не звертають уваги. Ну і, звісно, Санта з оленями теж плутає карти. Для прикладу, лише 25 грудня 2021 року зафіксували 75 повідомлень про НЛО, а різдвяні контакти фіксують ще з 1965 року. Тоді астронавт Валі Шіра Джуніор під час місії Gemini 6 повідомив про дивний об'єкт у космосі. Його напарник навіть побачив пілота в червоному костюмі. Пункт управління був у паніці, доки Шіра не зіграв Jingle Bells на губній гармошці. Це був різдвяний жарт. Тож, якщо цього Різдва ви побачите щось дивне в небі, можливо, ви не одні.